Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Так, є, бачите, лещата, такі гідроциліндри і так далі. Давайте почнемо з електроніки. Дивіться, є у мене така електроніка, сьогодні принесли. Це з банкомата. Так, дивіться. Ось такий блок питання. Модель 300D, 3D 62 23 1. Ось такі дані. Далі. Продається комплектом. Далі отакий вентилятор. Ви бачите, параметри з таким радіатором алюмінієвим. 230 вольт, 400 Вт. Кнопки такі. Далі такий розподілювач. Бачите. Далі такий монітор. І далі такий мікропроцесор комп'ютера. Це разом, дивіться, подивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. За все разом буде 700 гривень на віддачу. Далі покажу. Лещата. Лещата без гвинта. Ширина губок 120 мм. Так, бачите, без гвинта. Воно рухається все, я просто її так засадив. Не хочу лазити. Далі, така от низ поворотний. Воно стає, болтів немає, шайб знизу, які кріплять, немає від повороту. Це далі для тих, хто хоче зробити щось сам. За оце все, отак разом лещата. Одна губка, другої губки немає. За все разом буде 600 гривень на віддачу. Далі, гідроциліндр. Діаметр 25, хід штоку 130 мм. За нього буде на віддачу 450 гривень. Так, колеса. Сьогодні буде розпродаж, давайте. Так, колеса оці. 80 гривень за два штуки. Манометр такий, бачите, вимазаний. Бачите, застиг як. 20 гривень. Сокира така буде. Бачите, тут наварено так. З нею буде 50 гривень. Підшипники. 206 47 гривень, 205 35 гривень, 204 35 гривень, 203 25 гривень, 202 23 гривня, 201 20 гривень, 200 20 гривень. 205 такого плану 110 гривень, 204 100 гривень, 204 100 гривень, 205 110 гривень. На лапах 205 110 гривень, 201 120 гривень, 202 120 гривень. Нові Китай. Далі. Хороші підшипники, виробник СКФ.
Бачите, во пише. Да, покажу. А, бачите. А, так вам покажу. О, бачите? Хвилинку, падають. СКФ Україна. Нові. Це без упаковки. 27606. Комплект з 4 штук. Коштує 30, 300 гривень. Такі самі СКФ Україна 27607 комплект 350 гривень, 4 штуки. Далі. Плашки М14 05 15 гривень, М11 0,75 15 гривень, М12 на 0,5 15 гривень, М3 по 5 гривень. Далі. Такі мітчики М10 на 1, другий номер. Бачите, М10 на 1, другий номер. По 35 гривень. І М10 на 0,75 подовжені такі. А, покажу, де пишу, ви бачите, М10 на 0,75. По 50 гривень. Калібри в асортименті. Отакі номера М18, М16, М14, М12, М20, М12. Прохідний, не прохідний. По 20 гривень. Пластини напальні. Номер 1. 10 гривень штучка. Ось такого плану, бачите? І різьбові 25 гривень штучка. За штуку ціна вказана. Номер 3. По 5 гривень, отакі. Номер 4. По 8 гривень. Номер 5. По 7 гривень. Номер 6. По 10 гривень. Номер 7 по 15 гривень. Номер 8 по 10 гривень. Номер 9 по 5 гривень. Далі, ножі Пілана. Дивіться, такі. Бачите, Пілана. На деяких ножах, вони всі йдуть Пілана, а на деяких ножах пише Пілана, на деяких, бачите, як це я спеціально видно, не пише. Їхня ширина отак. 725, товщина 6 мм. Тут від 52 бувають в мене до 56 мм. От вони є, бачите, є їх кількість. Кого що цікавить, пишіть на Viber. Viber мій 0669113258. Всім подякував.